Вітаю вас, мої шановні підписники! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати базові кроки домініканської бачати. Я сподіваюся, що вам подобаються наші уроки, і якщо це так, будь ласка, рекомендуйте мій канал DOOR TO DANCE вашим знайомим і ставте свої вподобайки. Сьогодні наш перший крок називається умовно квадрат. Чому так? Тому що ми нашими ніжками будемо малювати на підлозі саме квадрат. Виглядатиме він наступним чином. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Що ми з вами робимо? По-перше, з правої ніжки ми будемо з вами починати крок в сторону. В сторону, ліву ніжку додаємо до правої, потім з правої крокуємо назад і лівою робимо теп. Ви пам'ятаєте основний принцип базових кроків в бачаті, коли ми робимо три кроки і четвертий – це наш теп. Далі ми віддзеркалюємо ті ж самі рухи. Лівою ніжкою крокуємо в сторону, доставляємо праву, лівою ніжкою крокуємо вперед і правою робимо теп. Будь ласка, зверніть увагу на те, що ваш крок в сторону не повинен бути великим. Намагайтеся втримати його трішечки менше, ніж довжина ваших плечей. Таким чином, повністю ми робимо наш крок повільно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Права, ліва, права, носочок, ліва, права, ліва, носочок. Я покажу вам цей крок спиною. Починаємо ми з правої ніжки в сторону. Права, ліва, права назад, носочок. Ліва, права, ліва вперед, носочок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наш наступний крок я умовно називаю трикутником, але в англійській мові або міжнародні інструктори називають його angle step. Ми будемо з вами що робити? Звичайно, малювати на підлозі нашими ніжками трикутник. Він виглядає наступним чином. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо ви рахуєте у ритмі сальси, або якщо ви рахуєте як бачата по четвіркам, тоді раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Що конкретно ми робимо? Давайте розглянемо детальніше. З правої ніжки я буду крокувати в діагональ вперед. Раз. Доставляю до правої ніжки мою ліву. Два. Правою ніжкою крокую в діагональ назад. Три. І лівою ніжкою роблю теп. Чотири. Таким чином я малюю трикутничок, верхівка якого напрямлена в даному випадку на вас або по відношенню до мого кору уперед. І віддзеркалюю цей крок в іншу сторону. Лівою крокую в діагональ вперед. Раз. Право доставляю до лівої. Два. Лівою крокую в діагональ назад. Три. І знову доставляю правою, але вже роблячи теп. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Права, ліва, права, теп, ліва, права, ліва, теп. Зверніть увагу, що коли я роблю кроки в діагональ, я трішечки повертаю свій кор відповідно у діагональ для того, щоб мені було зручно робити цей крок. І у верхівці мого трикутника я вирівнююсь і дивлюся прямо, або в даному випадку на вас, мої любі підписники. Тобто кор йде в діагональ, я його розвертаю прямо, і коли крокую в діагональ назад, відповідно за напрямком мого руху, розвертаю кор в діагональ. Роблю теп. Знову тримаю кор у діагоналі по відношенню до кроків. Коли доставляю ніжку у верхівці, вирівнюю кор. І коли йду діагональ назад, розвертаю кор за ногою в напрямку її руху і роблю теп. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Або раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я покажу вам цей рух спиною. Ми починаємо з правої ніжки в діагональ вперед. Раз, доставляємо ліву. Два, правою ходимо назад в діагональ. Три. І робимо теп лівою. Чотири. І відзеркалюємо. Ліва діагональ вперед. 5. Кор вирівнюємо, доставляючи праву ніжку до лівої. 6. Ліва в діагональ назад. 7. І доставляємо ніжку. 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Del presente al pasado y del pasado al futuro. Cuba y
До зустрічі на наступному уроці!